Упродовж останніх двох тижнів після вихідних зросли випадки захаращення сміттєвих майданчиків негабаритним сміттям, обрізаним гіллям дерев та лозою, іншими відходами з присадибних ділянок мешканців міста приватного сектору, що є прямим порушенням правил сортування і вивозу сміття, більш того, порушенням кодексу чистоти міста і несе адміністративну відповідальність. Керівник комунального підприємства «Автотранссервіс» В'ячеслав Ганчурін нагадує таким господарям про необхідність укладати додаткові угоди на вивіз негабариту подворовим методом, скооперувавшись з сусідами та оплативши дану послугу.
В рамках дотримання кодексу чистоти міста і та благоустрою прилеглих територій комунальне підприємство «Автотранссервіс» звертається до наших громадян не складувати негабаритне сміття біля контейнерних майданчиків. Це лоза, гілля дерев, будівельний матеріал та інше. Комунальне підприємство «Автотранссервіс» пропонує вам заключати додаткові договори на вивіз негабариту. Для цього звертайтеся в офіс комунального підприємства «Автотранссервіс», який знаходиться за адресою вулиця Ізмаїльська, сорок шість. Якщо кожен громадянин буде свідомо ставитись до своїх обов'язків, не смітити біля своїх будинків, то наше місто буде завжди залишатися чистим та прибраним.
Отак, дотримуючись золотого правила чистоти та благоустрою, не там чисто, де прибирають, а там, де не смітять, разом ми зробимо наше місто чистим, зеленим, квітучим. Ірина Вербинська, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.